Які асоціації у вас визиває ось цей аромат і чи подобається він вам?
Якимись, може, фіалками, такий ніжний квітковий аромат. Смачний.
Подобається вам?
Да, прикольний.
Одесса, я не знаю почему. И какой-то такой тусовочный вечер, узкий круг близких, приятных людей. То есть, но, ну, женский запах.
Мгм. Подобається вам?
Скорее всего, он больше мне понравится на ком-то, чем на мне.
Боже, він дуже смачний. Я вважаю, що він у мене асоціюється з якимось дуже гарним чоловіком.
Подобається вам цей парфум?
Вау.
Перше, що з'явилось на думці, це якесь таке поле, де багато квітів, і дуже така погода сонячна, і я біжу по цьому полю.
От якась така дуже солодка квітка асоціюється в мене, напевно, от літо у бабусі. І ти сидиш на вулиці, якийсь літній душ, і ти в ньому миєшся і чувствуєш цей запах.
А замовити Imagination в концентрації 50% ви можете за посиланням в шапці профілю.